На каналі і всім привіт! На каналі Майнкрафт Хардкор і на каналі Мега Собака. Ми на вас хочемо зняти відео.
Добре.
Хто думав, хто не думав. Заходимо в Майн. Крафт.
А, да.
На 30 підписчиків я зніму легендарне відео. То підписуйтесь на цей канал.
Коротше, підписчик, я вже заходжу в світ,
Я давай заходь.
в якому будемо грати в Майнкрафт.
Я в Майнкрафт тільки зайшов поки.
А, так, прогрузка.
Так.
Починаємо. Я вже заходжу.
Ага, атечка.
Ото не саме більше, що в Майнкрафті, ще раз повторяється загрузка.
Угу.
Дуже довго грузиться.
Ага.
В кожній грі є свої мінуси.
Тебе чекаю. О, локальна мережа. Запуск ракети в пошук.
Підписуйтесь на мій канал. На 20 підписчиків теж викладу деякі відео, де я на хардкорі.
Легендарне.
Ні, де я на хардкорі буду виживати. От я не люблю хардкор, бо я просираю на ньому кожен раз свої світи. І це типу таке.
Там мене будильник заграв, я думав, я в 20:30 проснувся кожен день. А я проснувся ще зранку, блін. Ненормальний, бешений, пришиблений даун.
Ага. Коротше, Мега Собака тут дуже сильно це висловлюється.
Пішов нафіг.
Добре, зараз заходимо в світ.
О, ну йдемо спідранем.
Так, ти де? І певно, що в світі я збираюся перше добувати своє дерево. Якщо що, я не знаю, де Мега Собака. Десь так.
Не спирав я нікуди. Ти в мене зараз будеш падати і кричати і умоляти мене, щоб я тебе не вбивав.
Що?
Майнкрафт.
Оскільки я власне свій світ, я тобі можу ПВП виключити.
Гадьониш?
І коротше, друзі, ми будемо робити ПВП.
Ти думаєш, ти від мене втічеш?
<laughs> ПВП на кулаках. Ну давай буде нормально, не дрочитися вже.
Ага.
Все. Я добув 5 дерева.
У мене 7.
Що ти ходиш збиваєш?
О, вівця! А, мені показалось. Чи ні, ні, показалось.
І він мене далі збиває. Я тупо в шоці, підписчики.
Це із-за того, що ти дурак, даун тупий.
Тебе за такі не забанять?
Не забанять, не бійся.
Ми тільки можуть бан гарненький дати.
На 3 дні?
Та, може назавжди, не переживай.
На 3 дні взагалі-то.
Він не боїться бану. Чисто такий ютубер без Та хватить мене збивати!
Та якщо ти родився таким відбивальщиком, то на що дає тебе?
Знаєте, підписчики, є така кнопочка в менюшці. Я, наприклад, можу зараз оцього мародера, який мене збиває, вигнати зі світу. Але я просто йому виключно проти гравців.
Ой, ендерняк! Де ти? Грьоба! Даун!
Так, я віддихаємо.
Да. А, я всі ресурси свої потеряв!
Я ж без щитів граю.
Ага. Та я кажу, мене ендермен просто вбив. О, каньйон.
Так що бійся, бійся.
Заново.
Бо можеш.
Ти думаєш, зберігання інвентаря вічно грає без нього? Це легко. На хардкор.
Ну, на хардкорі, то, конечно,
Я б йому в очі не дивився, якщо б я грав на хардкорі.
Ага. Повірю я тобі.
Ну, блін, якщо він такий пришиблений на голову, якщо він прийомиш, дауниш, то що мені ще з ним робити? Не буду ще його вбивати. Чи буду тебе? Біжи, поки можеш! Ти де?
Я тут. Бий мене.
Ти мене бачиш?
Я твій нікнейм бачу.
Ти зараз на shift станеш.
Ні.
Я знаю, що ти виключив бойове оте.
Да. А для себе включив.
Гадьониш. Даун.
Бо ти мене просто б'єш на кожному кроці.
А як без цього? Ти мене, значить, можеш бити.
Це ментальна карма.
Та я тебе сто раз толкував каньйон, і що?
Так. Мені треба зараз створити. О, так, мені треба. Хуйло.
Знаєш, на що я потрачу наше дерево?
На що? Ой.
Не закриєш. А! А, я понял. А, я пішов.
На перевернутий молоток я потратив наше дерево.
Молодець.
А ти даун.
О, лисиця є. Хочеш бачити лисицю?
<laughs> Лисиця не б'ється.
Привіт. О, вівця! Привіт, вівця, салам алейкум.
Геобус, що?
Коротше, я вже маю що. Для чого мені крафтити, дивіться, вже в мене є перша вовна.
Не, придурок. Даун, придурок.
І скільки ми граємо онлайн з цим ідіотом, який матюкається і не боїться бану, то я можу сказати одне.
Адіо.
Що нам треба 6 вовни. Ми не зможемо онлайн поспати.
Ти придурок мертвий! Що ти мені тут говорити збираєшся? Я все понял.
Ти реально боїшся, що ти.
Я вас понял.
Ти не боїшся, що тебе забанили?
Я валю.
Ромка, ти реально не боїшся, що тебе забанили? Ой, моя собака, я.
Так.
Мене просто брат Ромка, тому я цього так говорю. Вже запутаюся.
Бо ти з ним живеш. І ти на нього часто говориш, бо він тебе задовбує.
Да. Да. Такий в мене брат трохи ідіот. Ну, то я просто трошки так заговорю до мене собаки.
Не поняв.
Так.
Так.
Я вкраду всю їжу принесу собі.
О, я деревню знайшов.
Де?
Диви.
Бліна. Так, а я твій нікнейм не бачу.
Дай я підійду трохи. Стій на місці. Бачиш?
Я...
Обернися всі сторони.
А, да, я тебе бачу.
Біжим, покажу.
У мене пару хп є. А на мене ягод багато є, да.
Бачиш?
Що я не бачу? Я нічого не бачу. Зараз побачу. А, да, я бачу. І підписчики вже на який день, на перший день ми вже знайшли село. Думаю, ігрові дні.
Да, ми тут будемо давай жити.
Думаю, ігрові дні не будемо включати, бо воно і так тупо.
О, залізні поножі, залізний меч, алмаз, два хліба, обсидіан.
Не вращай.
Залізо. Подивись до мене.
Ладно. Я цей підписчик карту не покажу. О, плюс картоплю.
А ти який вже купався? У мене вже є на перший день алмаз. О, хліб.
А в мене на перший день є 10, 11 картоплин.
Хлібушок. І будемо
І кровать, Ромка, кровать забери. Кровать, там треба кровать, обов'язково.
О, моя буде синя.
А моя фіолетова кровать. Так от, підписчики, ми вже знайшли село. І вже його облутав мій друг моя собака і знайшли діамант.
Перший за тебе.
Так.
На перший день діамант. Чого ти показ ігрових днів не включив?
Так і нащо, все одно.
Оце гарний домик. Ладно.
Так а нащо, ми все одно будемо умовно вважати.
Будемо в різних домах жити.
Може, давай кроватки?
Тільки не двойну.
Ладно, я ж не буду твою робити, нащо.
Я не гей, в отличие від тебе.
Я теж.
О, ще одні залізні поножі.
Блін, а ти все стирив. А ну, може дати мені залізні поножі, тобі і так не пригодяться вони.
Та зараз. Кс-кс-кс, голем. Кс-кс-кс.
Якщо ти вдариш, то не здохнеш. А кстати, обережненько помагає. Привіт.
Опа. Не бий його. Не бий. ПЖ.
Ага, я подумав, що мені треба поїсти. Я не знаю. Що я думаю, мій друг вибиває голема, і я ще не наївся.
Лучше тебе розбивають. Зараз.
Хто?
Я.
Ну, ти хтось зайшов
Я алмаз знайшов перший наш.
Ага.
Блін.
Ну, що я забувся?
А мені ще тебе довго гасити, гадьониш!
Мене точно запис пропав. Ладно, хай буде таке відео є. Добре, це, коротше.
Я! Гад! Гад! Гад, голем! Тварюга, тварь!
Коротше, я тільки вийшов відрізок відео, бо я случайно вимкнув запис. Ну нічого. Може включити
Я б'ю, я б'ю його, я б'ю його.
Так що підписуйтесь на канал мій і на канал собаки. Ліна.
На його можна не підписуватись.
Та, як хочете. Я
На його не обов'язково. І на мій.
Поняла, мій теж не обов'язково. Я поспати.
О, ізумруд!
Ляж спати, бо ще.
Хоп!
Ляж
Як я тобі заспідранив зараз?
О. Точку створення встановлено на вулиці. Давайте зробимо.
Це, походу, саме бистре знаходження алмаза в історії.
Коротше, я зараз буду робити протизаконну репресію жителів. Вбивати їх всіх. Мінус один. Я всі жителі взагалі. Я буду репресію робити зараз.
Почекай. Стій.
Жителі. Пупсики.
Дивиш?
Почекайте, а кстати, а.
Дай я тобі штани дам.
Ща я вб'ю того жителя. Давай.
Дай я тобі штани дам.
Ну, кинь, кинь, я тобі вішаю.
Кину.
Опа.
Так.
Open the door.
Я чуть запис вимкнувся. Але я вже буду, нехай буду озвучувати відео пізніше. Бо запис вимкнувся. Залутана скриня. <laughs> Ну да.
От жителі дураки одні, бо в них навіть нема нормального луку. І за того вони вважаються дураками.
Скільки ти вже забиваєш відео? Собака?
Що?
Скільки ти відео вже знімаєш?
Ну, десь 20 відео вже в мене.
Ні, зараз тільки хвилину.
Я не знаю, я не дивлюсь.
А, точно, тебе не та програма.
О! Вугілля добуду.
Дерев'яна буде. Що там тому? Столо залутаний ще крепче, ніж я.
Ну ладно, я вже, надіюсь, наснімався. І всім пока! Хто мене бачив, хто мене не бачив. Всім пока!
Пока-пока!
Пока!